Бульдозер на пульті керування WALL-E. Ось в таку коробку запакована ця іграшка. Ось так бульдозер виглядає з різних сторін. Дуже гарна деталізація, багато деталей. Чоловічок тут в кабіні сидить. В комплекті акумулятор, зарядка для акумулятора, викрутка та пульт керування. У моделі є світло, окремо вмикається, також звук двигуна можна вимкнути. Рухається він на гусеницях, завдяки чому має гарну прохідність та танковий розворіт. І піднімається та опускається ківш. Бульдозер на радіокеруванні WALL-E, а також іншу будівельну техніку можете замовити за посиланням в описі під відео.